Всім привіт! У нас сьогодні такий вітер і після обід роз'яснилося трішки. Вчора був дощик, дало нам звозити сіно, але на весь тиждень передають дощі. Взагалі відео про лілії. Покажу, хто вже у мене чекає на лілії восени. Я не вирощую спеціально для продажу, це просто лілії, які у мене у надлишку. Я зараз покажу і ви зрозумієте. Я просто не знаю, куди я їх буду дівати. Тут вони мені в цьому квітнику їх мало, не так ще мішають. А там, тут у нас ряд туй маленьких посаджений, і там під забором, он там ми тоді перейдемо, там також ряд туй, і мені все те треба. І взагалі вже прийшов час їх викопувати. І ой, як пахне троянда, симпатія. Через дощі все осипається. О, до речі, бальзамін садовий. Вперше я його з семена цього року виростила. Там он і там ще не цвіте. Ось такий рожевенький є. Гарнесенький. Три рази я вже полола квітники і знову заростає. А ця лілія, це не вона, не для продажу, це взагалі вона вперше за 5 років, напевно, випустила дві гілки. А ось є ось така жовта, її дуже багато. Є ось така рожева, вона вже відцвітає. На сонці взагалі дуже рано зацвітає. Тижнів два тому почала вона квітнути. В тіні трішки пізніше, в тіні он є в мене тільки розквітає. Ось вона тут була, бачите, також уже <laughs> похвастаюсь мій дельфініум, який я купувала на базарі просто з рук. Ой, він в житті він набагато темніший, він такий фіолетовий-фіолетовий. Так, є ось така лілія. Колір, до речі, передає камера вірно цієї лілії. Гарнюсінька. Знову жовта. Жовта. Ось ця рання. І, до речі, я буду дивитися на це відео, коли буду їх викопувати, бо я не знаю, як їх позначити. Тут я не буду, звичайно, якщо хтось захоче ось таку, то так. Це я в тому році тут насаджувала. Така це не для продажу, хоча також буду розсаджувати, вона діток уже дала. І йдемо ми зараз Боковий мій квітник. Ще там у попередніх відео було рання помаранчева. Рання. Вже вона відцвіла, вже я зрізала їй квітконоси. І буде вона в такому вигляді до осені, поки зовсім не висохне. Некрасиво, але, як показує практика, якщо так зрізати чашечку після відцвітання, зараз я покажу. Ось оце. У більших лілій воно більше. До осені я так і залишаю, воно повністю всихає і все. І так я знаю, де лілії кущ, і лілія отримує ще поживні речовини, нарощує гарненько цибулинку. І бачите, як показує практика, скільки вже розвела. Йдемо сюди. Йдемо сюди. Крім жовтих, і ото я називаю сіро-буро-малінових, є отака червона. Камера колір передає вірно. Ось також вона у мене. Ось рожева тільки зацвітає. Одна ось квіточка обцвіла. Це все буде жовта. Жовта. Зараз я якось пройду. Деякі троянди вже в мене відпочивають, а це піано. Сонечко мішає камері. Це просто королева цьогоріч. Просто королева. 3 роки їй від посадки. Ось також будуть червоні. Ось цвітуть тут червоні вже. О Боже, тут одні червоні, червоні, червоні. Це буде жовта, а це буде оця ж, що під будинком <laughs> така помаранчево, незрозумілий колір. І бачите, мені треба буде їх викопувати, тому що в мене тут туї. Тут ряд, повністю ряд туй туди. Ну і просто вони вже, їх дуже багато. Ось тут також жовті і також такі ж, як там ото, незрозумілого кольору. Я не знаю, як його назвати. Це також цвіла та, що рано цвіте, помаранчевого кольору. Вона така низенька. Ну, мені по коліно. Мені по коліно. Цибулинки всі будуть дуже гарні. Їх садити треба буде зразу по отриманню на пошті. І цибулинки всі будуть такі, що наступного року вони вам будуть квітувати. Дріб'язку відправляти я не буду. Цибулинки будуть як мій кулак завбільшки, <laughs> це може трошечки менші. Але в основному будуть такі здорові цибулини.
За ціну я ще не знаю. І, можливо, якщо хтось захоче собі 5 цибулин або й більше, рядочком десь посадити, а не чекати, поки розростуть, то буде трішки дешевше так купити. Просто я не знаю, куди мені їх дівати вже. Це ще вони не повністю зацвіли. Спереду я їх садити не хочу. У мене були вони, он, бачите, це ж залишились цибулинки в тому році, не все викопала. Але вони мені закривають мої спреєчки, троянди. Через те, отак. А, і ще я не сказала, ще ж буде, але там небагато. Цибулинок 10. Але буду дивитися. Це ця лілія, там вона рядком у тому квітнику, 4 кущі. Це пахуща. В неї лілійки так висять униз, як дзвониками наче відкриваються. Вона біла. Зайдіть до мене в спільноту і побачите. Вона зацвітає пізніше за всі оці. Але вона дуже ефектна. Дуже-дуже. Я залишаю щось собі, бо я хочу її більше десь іще посадити. Але хто дуже хоче, ну цибулинок 10. І, по-моєму, 3 чи 4 в мене вже заброньовані. Але це дуже ефектно. Не пошкодуєте. Ось ця рожева. Це не ця, <laughs> це я в тому році купувала. І мені зацвіло. Це на базарі я брала. Ось ця рожева рання. На сонечку вона вигоряє. Але вона такого ніжного, ніжно-рожевого відтінку. Дуже гарна. Це я почеренкувала вчора троянди. Побачимо, що вийде. Ось, бачите, оце тут не розсаджено років 3. Це я не знаю. Я не знаю, скільки. Це мені треба, щоб людей 50 їх купувало. Бо я в тому році, зараз я розкажу, в тому році у мене ось тут, ось бачите, це ж не викопана, забула. В тому році в мене отут був рядочок. Десь приблизно, отаких приблизно завбільшки, як оце. Я, ну як рядочок, 5 кущиків. Отаке відро 17-літрове. Я накопала майже повне. Це те, що я розсадила там в тому квітнику, що я показувала. Цибулин було дуже багато. Я кажу, як мій кулак і більші. Я таких цибулин з віку не бачила у продавців. Отаких завбільшки. <clears throat> Вон також, бачите, також жовту пропустила. Ну ось, просто показую. І буду ж тоді дивитися на відео, ще пофотографую пізніше, як усі розквітнуть, щоб мені не сплутатися із рожевими, жовтими, червоними. Отак. Ну, а заодно похвастаюся. Це я минулого року, назви не знаю, спреєчка це. Хто мене давно дивиться, минулого року в такий же час, десь кінець червня, я купувала просто на базарі і посадила. Там дві спереді, жовта і біленька, і оце така гарнюсінька.
І ось така, як пластикова. Таке відчуття, що в неї листя пластикове на квітах. Рожева вже відцвілася. І ще. Дивіться, який в мене гарний дельфініум. Ай. А от з дельфініумом камера кольору зовсім не передає. Він набагато вищий за мене. Напевно, десь до 2 метрів. Це я вирощувала із семена. З усього пакетика з 10 насінинок у мене зійшло 2 штучки. І посадила я один тут і один поруч. Але він один не прийнявся. А оцей так і є. Не знаю, боюся відділяти від кореня. Чи нічого йому не станеться. Напевно, це навесні треба ранньої весни робити. Але колір камера не передає. Він не такий рожевий, він більш кольору морської хвилі. Більш такий блакитно-рожево-бірюзовий. Такий гарненький. Завжди я його підв'язувала, він падав, зараз я одійду далі. Він падав від дощу, а цьогоріч я йому поставила залізне кільце, три ніжки вбиті в землю і зварене кільце. Варили під піон, але ну, побачимо, поки що ось 2 дні лило і його не положило. Вон там одна гілочка. Ну, краса. Так що, якщо хтось хоче, зв'яжетесь зі мною восени. Я ще буду, ще вони дужче зацвітуть, я ще покажу. І... О, троянда чіпляється. І хто бажає собі таку красу, щоб було багато. Краси мало не буває, але буде мало замовлень. Я ж викидати, звісно, не буду, а хотілося щось мати <laughs> з цього каналу. Просто мама каже, давай ти на городі просто посадиш там у два ряди їх десь, де полуниця, де малина, щоб не... Тому що треба їх розсаджувати. Я б, може, і тут хотіла б посадити спрейку якусь. Спрейки дуже мені подобаються. Тут також. А спереді я їх не посажу. І в тому квітнику також, тому що там у мене троянди під забором туї. І ще у мене є лілії, але вони ще не цвітуть. І вони також десь тут є. Але їх дуже мало.
Сорт Тріумфатор. Але вони в мене чомусь ніяк не розведуться. Їх я купувала в один час із оцими жовтими цибулинками, але вони ніяк, я їх не бачу тут навіть уже. Ніяк вони в мене не розведуться. А можливо, я їх просто зараз ще не знаходжу, їх так багато, цих пуп'янків. Ну, все. Що хотіла, показала. Вибір за вами. Колір надзвичайно гарний. Всім дякую за увагу. До побачення.